В моїх руках оперативна пам'ять. Ой, не це вона. Ось це вона. І не звертайте увагу, що це жорсткий диск. Ви знали, що можна збільшити оперативну пам'ять без оперативної пам'яті? І це ніякий не жарт. По факту у мене 16 ГБ пам'яті, а доступно 40. Але щоб вам повторити рівно такий самий результат, просто потрібно зробити ось такі дії. Права кнопка на мій комп'ютер, властивості, додаткові налаштування системи, додатково, налаштування продуктивності, знову додатково, і тут ми бачимо віртуальна пам'ять. Файл довантаження – це область на жорсткому диску, що використовується як оперативна пам'ять. Змінити, і тут ми вибираємо диск, я рекомендую використовувати найшвидший диск у вашій збірці. І встановлюємо скільки вам завгодно, і після перезавантаження все буде доступно. Але зверніть свою увагу на основну пам'ять, я говорю про жорсткий диск, бо від типу жорсткого диску залежить швидкість роботи додаткових гігабайт оперативної пам'яті, бо якщо у вас HDD, то швидкість буде приблизно 150 мегабіт, в SSD вже покращення. А якщо взагалі у вас новесенька M2, можете забути про DDR5, DDR4, і якщо вам навіть цього буде мало, просто змініть четвірку на шістерку або на вісьмерку, дванадцятку, двадцятку, мільйон гігабайт, просто впирайтеся в жорсткий диск. Міг би я сказати, якби не їхня робоча частота. Робоча частота залежить від швидкості читання, а це, дай Боже, найбільша швидкість. Візьмемо одну з найкращих М2 з радіатором. Вона нам дасть надійне охолодження і високу швидкість в пущі 7000 мегабіт за секунду. І це дійсно дуже швидко. Але це прямо пропорціонально до DDR2, бо DDR4 працює в середньому 28 тисяч. І тепер до вас питання. Ви хочете збільшити свою оперативну пам'ять, використовуючи жорсткий диск М2, де по логіці не використовується вже DDR2, а вже DDR3 або 4. Вибачте мене, але ця дія є безглузда. Таким чином ви робите регрес, тому що усе працює на найменшій частоті і ігнорує усяке підвищення. Давайте розберемо, що це за цифри на оперативці. Перше — це тип роз'єму, найновіший — це DDR5. Для ноутбуків і комп'ютер є різні плати, але показник DDR є незмінним. Другі цифри – це частота, на якій вони працюють, грубо кажучи, мегабайти за секунду, і є найголовнішим показником. А третє – це таймінги. Іншими словами, це витрачений час для реалізації дії. Тут ми підійшли до спірного питання, а що головніше? Я говорю, що швидкість.
А я думаю, що таймінг.
Тебе ніхто не питає.
Рівно як і тебе.
Щоб вирішити цей спір, зайдемо у BIOS і проведемо два різних теста. Зліва 3600 із таймінгом 18, справа 3000 із таймінгом 16. Як бачимо, ні одного FPS зверху. Тому в цьому спорі ніхто не виграє. А якщо ви вважаєте це не так, запрошую вас у коментарі, бо DDR5 має таймінги за 30. Наведу вам свій приклад. У мене комп'ютер, де є M2 і оперативна пам'ять DDR4, дві планки по 8 ГБ з частотою 3433. Так, такі цифри існують. Можна розігнати, звісно, до 3600 і впертися в 1,5 Вт. Але це вже інший діалог. 3600 є еквівалентна швидкості 28 800 Мбіт. І якщо я підтягну ще 16 ГБ з найшвидшого жорсткого диска, то ця швидкість буде складатися не більше 3000 Мбіт, що є у 8 разів меншою. Якщо перевести це зворотньо, то це дорівнює набагато менше, як звичайна планка DDR2 з частотою 800. А це, вибачте, скільки років? 10 чи 15?
Я з цим зіткнувся при створенні брата. Чуєш? Творець, ще хто кого тут створює, подивись на нього.
Бо під час рендеру я перетворив свій комп'ютер в кирпич, в якого продуктивність знизилась до мінімального значення.
Так що робити в таких випадках?
Якщо у вас включений такий режим, так рекомендую виключити і встановити звичайну планку оперативної пам'яті. Заміна оперативної пам'яті є найлегшою модернізацією вашого комп'ютера чи ноутбука. Коли я говорю найлегше, оновити Windows набагато тягше, чим установити планку.
Тому що це для мене обскуратизм.
Тому що самий Windows при встановленні їсть до 2 ГБ, а після його оновлення 3, а якщо ще Chrome запустити, антивірус, Steam, чи що у вас там ще стоїть на автозапуску справа знизу, а?
Ну спершу вам потрібно дізнатися, що там по вільних слотах.
Тут все просто. Або дивимось під кришку корпуса, або натискаємо Ctrl-Alt-Delete, переходимо в диспетчер задач, розвертається, тиснемо на продуктивність, пам'ять і бачимо, що в мене зайнято всі 4 слота з 4 доступних. Також на якій частоті вони працюють, скільки в даний момент використовується і чим конкретно вони зайняті. При встановленні різних оперативок можете зіткнутися з проблемою запуску комп'ютера. В такому випадку вам потрібно буде задати по окремо спільні налаштування частоти і потужності у ватах, насамперед одного комплекта, потім іншого.
Тому не економте на оперативній пам'яті, бо саме вона підтримує кількість вкладок і кількість програм, включених одночасно. Тому перед тим, як щось купити, подумай. А я, Сергій Вишня, тобі з цим допоможу. Бувай, шановний!